Новина найсвіжіша. Окупаційна адміністрація Херсона перемістилася до Скадовська. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Наскільки це так, чому це відбулося, яка загалом ситуація в місті? Бо ми розуміємо, що в окупантів горить, вони от, попри те, що укріплюються, та й хочуть продовжувати обороняти місто, але чекають, що Зе Ес У прийдуть, їм таки доведеться звідти піти.
Так, насправді інформація відповідає дійсності. Кілька днів тому вони були переміщені у Генічеськ. Колаборанти дуже бояться, окупаційна влада дуже боїться, і зараз вони переміщені ще далі. І хочу зазначити, що на даний момент дійсно ситуація у місті дуже загрозлива, дуже небезпечна. Е, окупанти бояться, це правда, психологічно вони зруйновані. І як розповідають жителі, з якими я спілкуюсь, постійно знаходжусь на зв'язку, що вони бояться сплять, спати вночі лягати, тому що HIMARS може вдарити влучно і гучно, і вони не знають, за що вони воюють і навіщо вони там знаходяться. Але насправді е, є ситуація проблемна із забезпеченням саме харчових продуктів, як і у жителів, на превеликий жаль, так і у самих окупантів, так і проблематика із пальним, як для жителів нашої громади, так і для солдатів Російської Федерації. І мушу зазначити, що сьогодні у місті на даний момент окупанти ходять по домівкам і насправді грабують, вивозять усе майно, поселяються у ці будинки. Е, жахлива ситуація, загрозлива, тому що люди налякані і передають інформацію, що орки знаходяться постійно у п'яному синдромі, і причому кажуть, що зимувати вони тут не збираються. І це говорить про те, що дійсно мають скоро накивати п'ятами. Але насамперед мушу зазначити, як стверджують жителі міста Херсона, що на даний період, дивлячись на них, то їх там доволі дуже велика кількість, і, як люди кажуть, навіть більше, ніж самих жителів у місті Херсоні. Учора вони познімали блокпости по місту, але їхня кількість ні в якому разі не зменшується. І я думаю, що підгорає в них однозначно, але наказ їм не відходити і стояти до останнього. Психологічно вони зруйновані і розуміють, що у них лише один шлях: або вони накивають п'ятами, або накивають у землю. Тому маємо надію і сподіваємось, що вони виберуть все-таки переміститися на лівий берег і залишити наше місто Херсон, і потім навіки піти з нашої землі. Насправді, Ситуація у місті, яка стосується забезпечення медикаментами, теж дуже загрозлива. Люди потребують медикаментів, працює в місті три аптеки, ліків не вистачає, особливо ті, хто страждають саме на цукровий діабет, онкозахворювання, серцево-судинна система. Ціни дуже великі, цих ліків немає, і надавати допомогу залишилась невелика кількість фахових спеціалістів. Немає на чому, обладнання все медичне, високоякісне, яке у нас було розграбоване і вивезене. Наразі ситуація, що стосується швидких автомобілів для допомоги людям, теж вивезена абсолютно вся кількість. Що стосується пожежних машин, така ж сама ситуація в разі заходу наших Збройних сил України, ми віримо, що це скоро відбудеться, нам не буде чим гасити пожежі. Що стосується комунальних підприємств у місті, насамперед Херсонміськводоканал, вся техніка, яка знаходилась в комунальній, саме на балансі цього комунального підприємства, теж вивезена, всі грейдери, машини, все, що було вивезено, хоч бери та пальцем копай траншеї. Це стосується і підприємства нашого Херсонгаз, воно теж спустошене. Це відбувається так само і на нашому е, суднобудовному заводі, все вивезено. Це стосується і винзаводу, в якому було ще обладнання.
Ну тут хоч не дивно, та вино, алкоголь.
Тобто, знаєте, як перед смертю не надихаються.
Мгм.
Пані Галино, а от
Думаю, що зимувати дуже всім оцим а, людям радимо на концерті в Кобзона. Думаю, він там їх дуже-дуже чекає.
єдине ще питання, воно стосується валюти, та от ви кажете, аптеки три в місті є, на превеликий жаль, які лише працюють, не вистачає медикаментів. А що ходять? Рублі, гривні, тому що дуже пафосно росіяни, коли зайшли в Херсон, та впроваджували одразу там російську валюту, це там рубль, наша територія і так далі. Зараз яка валюта? Тому що була вже інформація в телеграм-каналах про те, що буцімто рублі виходять з обігу так само, та й лишаються там гривні, чи, чи чим розплачуються зараз?
Ну, я вам так скажу. Зараз, спілкуючись з жителями міста, одна жіночка, яка торгує у нас на центральному ринку м'ясом, мені сказала: Леонідівна, підходять і шепочуть на вушко ті, які перевзулися у нас, рублі візьмете? Кажу, йдіть за російським кораблем. Ось така ситуація.
Це, знаєте, не може не тішити дух українства, який навіть в окупованому тимчасово Херсоні продовжує бути на найвищому рівні. Ми дякуємо вам, дякуємо всім сильним жінкам і чоловікам Херсона, які продовжують жити з Україною в серці. І скоро Херсон повернеться, віримо в це і, і щоденно молимося також за це.
Сто відсотків. Херсон був, є і залишається українським. Херсон – це і Херсонщина – Україна. Скоро ми будемо звільнені. Слава З С У.